Добрий день, глядачі і підписники мого каналу. <laughs> Муся, то не для тебе ящик я поставила. Туди я буду вкидати картоплю. От любителька така. Ви знаєте, оце відро пусте поставила, вона вже в відрі сидить. <laughs> Ящик, вона вже там. Корзинку, пам'ятаєте, на вікні. Я ж її вже прибрала, бо треба вже дві корзинки на нашу Мусю. А я сижу біля картоплі. Вірніше, ми втрьох тут сидимо, а картоплю перебираю я одна. <laughs> Ви там писали мені, що дехто посадив вже й картоплю, такі ви проворні. А ми сьогодні тільки. Ой, хоч догойдаюся на табуретці, хоч би ноги не задрать, не впасти. А ми тільки сьогодні надумали витягати, та я оце ж сідаю перебирати. Перебираю вже. На базарі купили 5 сіток посадкової картоплі. Є в нас там і своя, навибирала ж я восени, 5 сіток. По скільки там в сітці кілограм, я вам сказати не можу. І який сорт, дівчатка, ви мене не питайте. Оце в черговий раз я собі довбу в голову, що записуй сорти, записуй сорти. Та забудуся. <laughs> Додому приїхав, забувся, а на слідучий день вже і не пам'ятаю, що його писати. Не пам'ятаю, які сорти. Купили. Ось там, дивіться, бачите, по сітках така здорова посадкова картопля. Оце ж я попіл взяла. Треба ще по ніж сходити. Буду перерізати. Перерізати, а тоді ж зрізами вмочуватиму в попіл і складатиму в ящички. Дві сітки. Отакі. Я вже перебрала, була набагато дрібніша. Ось бачите, така. Дві сітки. Оце ж друга. Майже пів відра такої м'якої, гнилої в сітках було. А це така, ви знаєте, ну, на посадку вона мені не інтересна. Ну, ці дві сітки не зелена була картопля, то можна її вживати в їжу. А там уже, дивлюся, зеленіша картопля, то вже і не можна їсти її. Вітер сьогодні у нас такий піднявся великий, але все рівно я оце сіла, курточку наділа, копку. Масько, ти чого там гребешся в моїх нарцисах? Їй богу, зарила там кісточку або оладок якийсь. Оце даю їй оладки чи кісточки. Дивись, Масько!
І богу, дивіться, бачите? Оладок, мабуть. Вона відриває і жує. Ой, господи боже мой, піду. Щас з хати щось тобі принесу. Так, буду продовжувати я перебирати, <laughs> маську годувати. А то люди подивляться, скажуть, що голодна бігаєш у нас. А тоді вже підключуся до вас. Одягну і копку на голову, щоб не так дуло. Та не знаю, щось і поперек мене дме. Так немає шалі в мене такої, як у бабусі була, <laughs> та вона підперезувалася. Пояс, хіба що у чоловіка є пояс одягати такий на поперек, як болить, можна піти одягти. Ось такі є два пояси, можна якийсь один з них надіть. Та, мабуть, іще одні штани надіну тепліші і пояс на поперек натягну. Ой, дівчатка, я картоплю перебираю і на табуреточці сижу, і роком над нею стою. Та дивлюся, що дуже поїдена дротянкою та картопля посадкова, яку ми на базарі купували. У людей, видно, дротянки чимало на городі. Була і в нас дротянка колись, а тоді ми посіяли <clears throat> гірчиці, і ви знаєте, вона зійшла. І ось із п'яти сіток, бачите, гнилої скільки навикидала і гнила, і ось така, і така. Вон. А ту більшу картоплину я так беру, перерізаю і в попіл вмочую. Це ж і обеззаражує, і підживка гарна. Та я попіл же збираю і як рівчачки наралимо картоплю садити. У рівчачки будемо попіл вкидати. А то чотири ящички і своєї дівчатка мені винесли перебрати. Я її мішма тут вкидала, бачите, і жовтенька, і розовенька, і довгенька. Оце вже на сьогодні все доперебираю, <laughs> хватить. І ще на завтра в мене картопелька залишиться. Та й все. І хай вона стоїть і проростає. Ту картоплю, яку я сьогодні перебрала, вкутала. Ви мені писали, чи не висіваю я, не напинаю парничок, та не висіваю я туди нічого. Лаштує чоловік ось культиватор. Та город закультивує, а тоді вже можна буде І парничок напинати. Та й будемо щось туди сіяти, висівати. Маленький оцей сьогодні парничок я, бачите, напнула із віконець. Старенький він вже, з віконець чоловік зробив. Пам'ятаєте, восени, отам я тачку від мами перегній тягала. Посіяла сюди редисочку 18 днів. Сорт такий. Такий сорт нам подобається. І кожного року таке насіннячко купляю і сію. Тут докопала, сонечко вже ось за обрій заходить, скоро вже буде темніти. Не забуваємося годинники завтра перевести. До полуниці треба якось дійти. І цибульку прополоти. Ну, як я вам вже сказала, тільки чоловік город закультивує, зразу парничок напинає, можливо, й не один, і вже будемо туди сіяти. І горох треба рано посадити. Такі справи сьогодні у мене були. Пішла я вже відпочивати. А вам, дорогі мої підписники, дякую за перегляди. До побачення, до нових зустрічей і всього вам доброго!